Друзі, всім привіт! Приїхали ми з дітьми до нашого будинку. Да, Адам?
З нами так само помічник.
<laughs> Хруща знайшов, да?
Так.
Мама поїхала в місто, а ми приїхали працювати.
Я його не знайшов, а це хруща мама знайшла.
Ну, у нас деякі справи є. Мама знайшла?
Вона мені його дала.
Я зрозумів тебе. І нам сусідка дала одну таку класну штучку одну. Чесно, я задоволений. Дуже їй вдячний. Дивіться. Бачите, що це таке? Це старий металічний вішак. Йому вже років 100. Ціна його колись була 2 рублі 20 копійок. Для чого він нам потрібний? Він нам потрібний для нашої майстерні. Ми його приб'ємо на стіну і будемо на нього вішати наші переноски. Тому що вони валяються скрізь, де тільки можна.
Тато, чого ти не Тато, чого ти зразу?
А так вони будуть всі в одному місці. Гарна штука. До речі, друзі, ми вчора поштукатурили стіну. Дивіться, вона вже підсохла. Прикольна така, я скажу. От я дивлюсь, нормально ніби. Якби від стіни ще не відвалилося, значить вже добре. Значить вже непогано зробили. Так, її сьогодні треба буде... Що сьогодні її трогати? Вона, в принципі, нормальна, нема чого її трогати. Ми вчора її підтерли, тільки, бачите, я передивився інформації мільйон в інтернеті, як краще зробити, і вказано, що потім треба її перетирати отакою, як її називається, пінопластовою терткою. У мене її нема, але сьогодні Аня їде в місто з татом, то вони мені куплять.
Тато, чому ти так все зафарбував, тато?
Це не зафарбував, це я штукатурку накинув на стіну, щоб вона рівненька була, бачиш?
Кидав.
А там мені не хватило цього. То там поки що так закинув, потім ми доробимо це.
А тут так?
Ой, тут все, не чіпай. Тут же, бач, тато вчора збив маяк.
Так.
До речі, бачите, друзі, злетів у мене один маяк. Його треба буде сьогодні на місце назад поставити. Але добре те, що, скажімо так, на ляпках цих місце вибите, і воно спокійно собі стає. Просто його підмазати, і воно буде далі рівно стояти.
Тато, дивися, тату.
Не сильно велика проблемка. Що?
Дивись.
Ого.
Що, друзі, я приїхала сюди з татом. До речі, всім привіт. Боже, такий вітер. Немає як що сказати. Списка немає, знав би Толік про мої закупи <laughs> без списка. Але буду брати все, що необхідне. Зараз так в голові собі, в принципі, напишу його, потім може дещо забуду записати нотатки. І там побачимо. Зараз іду за сухофруктами на Пасху, це те, що точно треба. Ось, взяла я цукатів, понабирала всього на світі, по 100 грам, 400 грам, боже. Там тої паски буде менше, ніж тих цукатів. А давайте зайдемо в Лотос, подивимося, що там є. Так, купила я кисневий порошок, німецький нібито, але щось він дуже подорожчав, 145 гривень його ціна. До речі, я тільки що побачила, що вона не протерта камера. Я не знаю, друзі, чи Там таке цікаво, така тематика всяка, але я покажу. Ось така синтетична нитка, мені не дуже подобається. Я більш люблю, щоб було таке, знаєте, все простеньке. І зверху, і всередині. До речі, мама вибирає кофту Стасіку, я тільки що її приміряла. І ось моя рубашка, яку я теж віддала Стасіку. Це вічно, коли я виїжджаю, я все міряю замість Стасіка, тому що більш-менш якби по зрості однаково. Ну, в габаритах він чуть-чуть більший, але ну, то таке. Треба було б купити обов'язково Кока-Коли води і думати над салатами. От коли ж не час поглянути салати, саме в дорозі, боже ще. Не можна було мені вдома зразу списки скласти. А ну, друзі, пишіть, чи звіряєтеся ви з цінами, де дешевше, чи просто берете, де є. Тому що я люблю походити, подивитися, де дешевше. До речі, почала я вже закуплятися продуктами. Перше — це Кока-Кола, і в торбі вона по 40 гривень. Зараз я йду в наш край. Скільки там буде, тому що в торбі на акції 2 літри 39,60, щось таке. А тут, до речі, навіть немає взагалі Кока-Коли, ані є. Але вона по 56 гривень. Бачите, да? 56 гривень. А чого так дорого? Ну що, друзі, чекаю в торбі, запиталася, Толі каже, запитай, чи можна взяти зразу запаковану упаковку. Кока-Коли 6 штук, чи є на складі, зараз чекаю. Так, взяла. Так, все ми купили. Нік у нас знов перелом, тільки вже кісті. Був пальця, а тепер вже в нього кісті, каже, боліла просто рука. Нічого не замотували. Зробили рентген і сказали, тиждень йому руку не рухати. Дивлюся, друзі, на набір суші. Хочу дуже сильно. Толік казав, що десь зробимо вдома. Ну, не знаю, коли це буде, ми все плануємо, ніяк не можемо спланувати. Ну що, друзі, не знаю, як у вас, а у нас справжнє літо, плюс 24. Мені дуже жарко в кофті і в джинсах. Хоч я думала, в принципі, що буде нормально. Взяла я, знайшла виноград, хамон, все понаходила. Тільки мені знайшлось купити, точніше, залишилося купити мандарини. До речі, татового буса тут вже немає, або він їде. Так що йду я по мандарини і все, я можу бути, я вже вільна. Толік не знаю, що він там робить, чи монтує, чи спить разом з дітьми. Зараз приїдемо, поглянемо.
Я вам скажу, чесно кажучи, я задоволений, я думав, буде гірше. Ну, не ідеально рівно, скажімо, є невеличкі ямки. Але це через те, що сіла штукатурка.
Ти теж будеш допомагати?
А як ми до цього старого хліва, ну, я його можу ще назвати халупою, з цієї халупи старої зробимо майстерню.
<laughs>
Це я?
Давай, дякую, дякую. Бач, на саморізик просто шляпка не пролазить. Як почав лупити перфоратором, я думав, що стіна випаде. <laughs> Ото зі всіх цеглин, які були, потрібно було попасти в саму погану, яка просто розсипається. Але нічого, закріпили, ніби тримається. <laughs> Все добре. Друзі, також не забувайте про те, що ми проводимо збір на безпілотники. Вони дуже необхідні, скажімо так, в сучасних умовах це без них фактично нічого неможливо зробити. Тому посилання на донат буде в описі під цим відео. Посилання на банку, якщо вам цікаво подивитися, скільки ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. Нам потрібно з вами назбирати на 3 безпілотника, це плюс-мінус 600 тисяч гривень. Ось так, друзі, тепер всі переноски на своєму місці. Висять собі гарненько і не валяються в нас по майстерні чи по хліві поки що. Але скоро буде майстерня. Ще навіть одне місце залишилося ще на одну переносочку. Отак потрішки, по чуть-чуть, ми наведемо лад. І на рахунок підлоги я от думав залишити оцей шмат. Оцей кусок думав не розбивати, залишити його. Але по факту, дивіться, друзі, ступаєш на край і воно тупо все. Ну, воно просто все відламується. Бачите, да? Тріщини пішли. Так що я думав залишити цю підлогу, але я, напевно, її розберу. Розберу повністю, залью нормальну рівну підлогу і буде щастя. Дивився ще в інтернеті такий цікавий лайфхак, як можна використати старий піддон. Ми як замовляли блоки на другий поверх, у нас є 10 піддонів. Ну, менше, бо я там деякі порізав. От таких можна використати повторно, скажімо так, дати їм друге життя. Зараз я вам покажу як. Тут не забувай так само.
Далі. Далі. Молодець, все, хватить, хватить з нього. Далі. Молодець, далі. Сюди. Піддон на своєму місці, <laughs> ніби тримається, я думаю, не відвалиться. Тепер зараз покажу, для чого він мені. Ми беремо наше барахло, що тут стоїть, оце всяке грабельне, і складаємо ось тако. Бачите, друзі? І як? Зараз його все позасовую, тоді вже буде видно. Чесно кажучи, оце таке всяке барахло, що нам потрібно, лопати всякі, граблі і все остальне. Мені, наприклад, гарніше отак виглядає. Навіть не то, що гарніше, а практичніше, через те, що ось куток у нас чисто чистий, вільний тепер став. А все отаке буде ось тут складатися. Так що, друзі, кому знадобиться така штука, користуйтесь. Для мені ця ідея дуже сподобалася.
Ой, ми, друзі, все, я більш не можу, жара така, що це просто. Ще маю докупити м'ясо, тому що 2 кілограми це буде малувато, якби на стейки треба ще купити. 3:30 вже, ну десь, якщо все буде добре, в 4, 4:30 будемо вдома. Тепер треба ще все, що запланували приготувати, хоча планували там готувати зовсім небагато.
Ні.
Тако тобі вудочку зробити чи?
Ли. Ли.
Отако тобі намотаю гачок. Наш тобі таке. Так що я кажу, дихати стало легше. Як подивився на той хлів, аж краще стало. До речі, Аня привезе мені штукатурку, дороблю я там це все, ту одну стіну. І позатираємо це все, і можна буде вже з однієї стіни виймати маячки. Вона вже буде, в принципі, готова. Залишиться тільки в туалеті ще дві стіни поштукатурити, це вже ми пізніше займемося цим. Там як? Там треба 2 дні виділяти. Перший день штукатурити, а другий день прийти затирати, ну це все робити. Тому що якщо вже пізніше, воно стіна затвердіє, там погано буде. Якщо зарано, то буде так, як я вчора робив, що правилом проводиш, а воно задирає тобі, тако задирається та штукатурка, коротше, повний капець робиться. Я для себе зрозумів, що краще робити це все на другий день. Перший день наклав, а другий день вже там затираєш.
Правда, то що, ну, мені плюс погано закидати, у цього віровку зачіпляється.
Да. То ти візьми, намотай її сюди. Так, дайте мені оці плоскогубці мої. Давай, давай мені їх сюди. І цю бочку її з хатинки треба витащити, вона вам тут не потрібна, в принципі. Як з дітьми приходиш до хати, то головне дивитися за ними, щоб вони тобі нічого не потягнули. Бо вони як? Вони можуть схватити якийсь інструмент, підуть собі з ним, <laughs> своїми справами займатися, а потім ходи по дворі, шукай, де він подівся. Все, йдемо ми додому, кладу їх спати, потім приїде Аня. Я вже тоді вам, друзі, покажу, що будемо далі робити. Так, друзі, халепа. На дворі 5-та година, нашої мами ще немає, моєї штукатурки немає, затирачки немає.
Непорядок. <laughs> Я відчуваю, що сьогодні плани нам руйнуються. Да, це від камери зайчик такий, бачиш? Не встигли ми з дітьми в магазин сходити, приїхав тесть, каже: Толік, їдь бігом на хату, я привіз тобі матеріали. Ох ти. Боже, а на що мені стільки цементу? Я дві казав цементу. Нічого. Ну нічого.
Ух ти! Ти з піддона зробив?
Ну. Що, прикольно? Так що, в принципі, у нас тепер цементу є на всю цю підлогу. Можна все збивати і спокійно заливати.
Я, друзі, вам скажу, сьогодні добре проїхалася в машині, протряслася, як має бути. Поки тато туди-сюди, 5:30 ми тільки приїхали. Я вже не маю сили. Мені вже, знаєте, не маю сили не від того, що я <laughs> щось там сильно важливе робила, а від тої жари в машині і від просто сидіння. Мені здається, я коли роблю, я менш втомлена, ніж оце зараз сиділа. Мені вже голова болить. До речі, читаю коментарі, знаєте, мені так смішно стає. Раніше я якось ще навіть не переймалася, ну, читала, якось це все брала близько до серця. Зараз мені настільки смішно з цього негативу, який виливається. Таке відчуття, що просто пишуть нещасні люди, яким треба облити брудом про іншого, які від цього отримують такий, знаєте, великий кайф. Ну, друзі, я скажу одне. Ті, хто пише негативні коментарі, ви робите благе діло для тих, хто любить ці коментарі читати. Є люди, які от просто читають коментарі і тащаться.
Стіна висохла, вона майже ідеальна.
Да?
Ще трошки зарівняти і буде супер.
Що там ви робили з дітьми, розказуй.
Ми ігри грали, їли, спали. <laughs> І все.
Вау, яка стіна, блін, друзі. Краса, нічого не скажеш.
Я думав стіну з дверима також закінчити, але бачите, штукатурки в магазині більш не було, тому не знаю, чи закінчу. І, до речі, взяв таку пінопластову тертку, ось така. Це вже воно в кінці. Ну, так як я дивився, як мені розказували, вже воно все затирається, і тоді все виходить гладеньке, рівненька стіна буде. Ну, не знаю, чи я з цей щось зроблю, воно вже пристигло. Але на майбутнє, як буду інші стіни штукатурити, вже буду нею користуватися. Для того ми, друзі, вибрали стіну під сходами, щоб можна було на ній потренуватися. А далі вже рука наб'ється, вже щось будемо здати. Інші стіни вже будемо краще робити. Приїдеш до мене, ні?
В смислі, а як це приїдеш до тебе? Ти тут будеш?
Ну да, то ж треба доробити там дещо. Я ж чекав тебе півдня з тим цементом і з цією штукатуркою. Я хочу ту стіну добити і зарівняти там все, і все.
Ну, то приїду, я вже ніяка. Я думала, ти їдеш з нами.
А ніяка від чого? Що ти робила там?
Давай, ти так само, як підписники наші.
<laughs> Добре, їдь. Ти що, приїдеш, ні?
Приїду.
До речі, друзі, ще одне. Я вам скажу, що ви читаєте мої думки, чи я читаю ваші думки. Сьогодні якраз вийшло відео, там, де ми розбирали, виходить, нашу майстерню, хліб. І в коментарях написали, каже, Толік, не тупи, збий ту всю, каже, підлогу стару цементну не потрібно. І каже, зали рівненько, гарненько, і буде тобі щастя. І <laughs> сьогодні мені так само, я прийшов, мені точно така сама думка в голову прийшла. Так що, друзі, бачите, ми на одній хвилі з вами. Все, в принципі, повсюди ж заштукатурив, вище мені не потрібно, тому що там далі буде все це діло зашите сходами. Да. Тобто з цієї сторони будуть сходи ось так заходити на косу. І ці цеглинки, виходить, вже будуть закриті сходами. Зашиті повністю ми їх бачити не будемо. Тому там, в принципі, штукатурити мені не потрібно. Оце тільки доверху треба було заштукатурити і все. Все, хай підсихає. Я вам скажу, зараз вже набагато краще виходить, ніж вчора я робив. Ну, тільки тут рукою провів, але то зараз позатирається все. Ну що, будемо пробувати цією штучкою затирати. Поки той шмат сохне, я цю стіну спокійно можу підтерти. Хоча, може, поки не спішити, бо потім треба буде це все рівно. Ні, ладно, зараз попробуємо. Як написано в інструкції, от нема в мене цього ковша. Накидуємо на нашу тертку. Не знаю, що з того вийде. Воно, по ідеї, має повністю всі ці дрібні ямки позабивати. Це по ідеї. А як воно буде насправді, я не знаю. <laughs> Прикольно, я вам скажу.
Чесно кажучи, друзі, я в шоці. Вийшла стіна тепер просто без ямок, без впадин, без всякої. Це і от яка була. Чесно кажучи, тепер виглядає дійсно класно. Так що, в принципі, все добре, можна так робити. Як тобі?
Гарно.
А? Рівно? Краще, ніж вчора? Вчора було гірше?
100 разів.
<laughs>
Слухайте, не бачив? Іди на сюди. Не хватає ще дві палочки.
Я не знаю, де вони. Все, що є, все в гаражі. Якщо вони там є, значить є. Це, до речі, колишня Луки палатка. Я не пам'ятаю, коли ми її купляли. А, на день народження купляли, як він ще маленький був. Все, тільки оцей шмат відсохне, що тут позатираю. І хватить на <laughs> цієї стіни. Залишилось ще ось тільки штукатурки, десь її треба викидати, і все. І можна йти додому вже.
Знайшла я ті штуки. Коротше, клас. Зараз покажу, друзі. Ось така палатка, ну взагалі, вона вже рвана, перервана. Ось тут, от, дивіться.
Нічого не буде.
Треба її зашити ось. Або просто відрізати. Там ще мав бути такий тунель ось. Він новенький-приновенький. Ми його в Луцьку на шафі так залишили. І все, з того часу його немає. Є така ймовірність, що він впав за саму стінку в бабусі туди, і там вже його нічим не дістати. Він в ідеальному стані, ідеально новий, тому що діти реально мало ним грались. Шкода, що його нема, тому що їм було б цікаво там лазити, але як є вже. Навіть цій палатці вони радіють, як діти. До речі, про хатинку казали, що діти мало граються. Дійсно, вони там граються не так багато, але, от, наприклад, вчора до них приходив хлопчик в гості, і вони з тої хатки, по суті, не вилазили. Ну, гралися і на вулиці теж, але в хатці так само. Діти – це не дорослі, що він буде якоюсь справою довго займатися, хоча, в принципі, і дорослому набридає. Дитина півгодинки поробила, вже вона переключається на щось інше, а то, в принципі, менше. Поробила трошки, я бачу по Адамові, він пішов на щось інше. Ну, є такі, да, захоплення, коли він от сів і от суто грається одною там справою, довго там пазли складає, або там от лука там на якісь там комашки він заліпає. Але це все дуже індивідуально, тому, ну, треба було б газон нам постригти. Поки діти бавляться ось тут, ось так я позав'язувала їм. То я полью кріп і, можливо, пострижу газон, тому що до Пасхи залишилося не так багато, 3 дні. І, ну, не дуже буде гарно, коли на свято і ще понеділок, вівторок, це все не буде стригтися. Воно буде велике, таке заросше, треба постригти. Зараз. Адамчик, ідемо допомагати будеш нам. <laughs> Яка дирка. Так, нам треба відкрити. Ну, я тут боюся відкривати взагалі-то.
Чого?
Ай, як хочеться мені сильно бахнути. Раз, два. Ще, друзі, знаєте, в мене така якась часткова злість, коли ти просто хочеш часом на відео там тих 2 хвилини поговорити, ти починаєш говорити і пишуть в коментарях люди, чому ти ниєш, або чим ти так замахалася, що ти таке робиш. Ви знаєте, друзі, я вам хочу сказати, ми транслюємо тут не все своє життя. Ви це маєте розуміти. Я це вже колись казала. Все-таки в нас ще є життя вдома, життя з сім'єю, діти, постійні мам, є якісь відносини між чоловіком і жінкою, відносини з батьками, розумієте? Тут, ну, маса, друзі, це все якась хатня робота. Ми цього всього не показуємо. І розумієте, якщо ти хочеш відео навіть на тих 2 хвилини побалакати, ну ви ж не маєте права вказувати мені, скільки мені говорити. Хочу я сьогодні розмовляю з вами, розумієте? А завтра буду робити, тому що сьогодні в мене не так багато сили. Під кожним відео можна знайти такі, знаєте, декілька або один коментар про те, що забагато ви говорите, треба робити. Мені тут нема що сказати. Оцю кількість роботи, знаєте, як то нібито визначаєте ви, скільки ми маємо робити. От якщо ми недостатньо поробили, нам треба ще поробити. Дай мені принос.
Так, поки Аня тут косить, дивіться. Нам сусід каже, Толік, каже, не викидай траву, привези, я корові дам. А то ми завеземо травичку корові, буде вона молоденьку травичку їсти. Все, я там виляпав цей мішок. Чому я не почав наступну стіну штукатурити? Тому що в нас завтра йде, скажімо так, вихідні, декілька днів ми не будемо у нашому будинку. Тому я не захотів зараз накидати, бо його потім затирати треба, там не хочу. В принципі, цю стіну доробив. Тут випадково зачепив, отакі дирки понароблював, але я думаю, що завтра ще прийду зранечку, це все підітру і все. І з цієї сторони так само. Те, що в мене залишалось, я сюди понакидав. Цю стіну я не починав, тому що цей маяк, він тільки свіжо встановлений. Ну як свіжо встановлений, я його збив і тільки сьогодні встановив знову. То я цю стіну не чіпав, хай той маяк прихватиться трошки. Ну, в принципі, отак. Там тесть буде в місто їхати, то може ще потім докупить і побачимо. Або я цією стіною займуся, або цією по швах. Ну, по лініях буду штукатурити.
Там, до речі, бачите, до стелі не дістає в мене, тому що маяк закороткий, і до підлоги. Ну, тут не страшно, бо тут підлога буде заливатися. А там, то потім побачимо, там буквально ще сантиметрів 5 мені не хватило, то потім вже по цій штукатурці буду докидувати і дорівнювати саме по цій же штукатурці, правилом водити. Ну, якось так, не знаю. Ці колоди, друзі, треба зараз розбити, тому що буде хана. Воно вже настільки засохли, що я їм нічого не можу зробити. Я довбую і довбую, воно нічого, ноль просто. Розумієте? Ноль. Та ну його в баню. Воно вже так задубіло, що це просто. Я тобі серйозно кажу, тебе аж тріщини пішли по стовбурі, воно так.
А вони, до речі, сухі вже.
Воно так повисохало.
Я б трохи навіть дрова сухі вже. Я, друзі, докусила. Добре, що покусила. Зараз я приїду, будь з ними. Добре?
А. Доводиться, друзі, бензопилою розрізати його, <laughs> а не розрубувати, бо по-іншому ніяк не виходить.
Забрав дядя Коля нашу траву, я помогла що йому трохи загребти. А що буде лежати? Якщо в нього є корови, хай їдять. Тим більше я ось цю теж газонну траву теж йому віддали, тому що я її просто викидаю в поле перегнивати. Толік мучиться з тими дровами, діти граються, знову прийшов до них друг, коротше. Йду я граблі на місце ставлю. Сіла наша камера. Покажу вам наш куток. Ну, тут вже чистіше, але просто погляньте, ну тут все було сміття. І я нарешті взяла сміттєвий пакет, хочу це все повикидати, зав'язати гарно. Скажімо так, вже закриваємо такі всі якісь недоробки до Пасхи, вже будемо відпочивати собі тиждень, а потім з новими силами, щоб вже не повертатися до тих всіх дров, сміття, трави і ще всього іншого, ми вже почнемо робити якусь нову цікаву роботу. Ну, в нас є плани, там побачимо.
Ой-ой-ой, камера наша сіла, павербенк сів. Тебе аж бачу на носі піт бідолашний.
В принципі, небагато осталося, але.
Я не знаю, яка зараз година, напевно, вже є 8. Треба з дітьми йти додому, тому що ми пішки, ми не велосипедами. І це теж займе трохи часу, поки ми дійдемо, дотелепаємо з ними. Все, 3 пакети сміття є, тут чисто. Можемо йти далі, вже вечоріє. Я на годинник, 8:30. Ти збираєшся додому йти? Вже все, що порубали, те порубали.
Що, йдемо? Ні, друзі, не треба так запускати це все діло. Вже в наступному відео, бо вже в мене нема сьогодні сил, ну його в баню. Ми це все доробимо. Тут, в принципі, небагато й залишилось вже. От фактично половину ми сьогодні перебили. Це все ми доробимо і все. Зараз поможу Ані закидати це все. І йдемо додому. Ну його в баню. Гарно сьогодні попрацювали, що все добре. <laughs> День пройшов недаремно.